Факультет ветеринарної медицини, другий курс, Святослав Аліфонов. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ці слова великого Кобзаря завжди були і залишаються актуальними, особливо зараз, коли наш народ відстоює свою незалежність, своє суверенне право на європейський вибір розвитку країни. Вшанування велетня національного духу, звернення до його творчості є основою нашої державності, бо Шевченкова творча спадщина – це перлина нашого народу. Саме тут сконцентровано все – мова, історія, звичаї та традиції, мораль, минуле, сучасне і майбутнє. Саме Шевченко зберіг і повернув народу у його голос українську мову. Тарас Шевченко – це завжди сучасно, бо є центром нашого культурно-історичного світу. Це доля історії, пов'язана з Україною. Він не був політиком, але на його ідеях сформувалася свідомість і світогляд нації. Він не був полководцем, але його слово підняло до збройної боротьби тисячі українців, які по-шевченківськи дивляться на сучасну Україну, розуміючи всю відповідальність, яка лягає на плечі українського народу. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свому не цурайтесь. Постать Шевченка глибоко сповнена національної свідомості, надзвичайно тонкого відчуття часу, місця й місії українців як народу. Наш Кобзар став тією зорею, яка освітлювала дорогу видатним вченим і політикам, наповнювала світлом український визвольний рух, вела у бій січових стрільців. І не було в нього жодних поділів батьківщини на східну і західну, чи на певні конфесії, а велике бажання бачити її єдиною, вільною і міцною. Шевченко й досі живе посеред нас, додаючи сміливості і впевненості. Він росте і розвивається в часі, в історії, і нам ще йти і йти до його осягнення. Ми на вічному шляху до Шевченка. Думи мої думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Тарас, якого ми не знали, забудьте про сумного діда з вусами та в кожусі. Адже народився в родині кріпаків, але не злиденній сім'ї. Дід і батько вміли читати. У заповіті Тарасового батька були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Йому заборонили писати і малювати. Він продовжував таємно. Йому від... Його відправили в солдати. Він не зламався. Його намагалися стерти з пам'яті народу. Не вийшло. Він не боявся говорити правду. І саме з його «борітеся, поборете» на устах гине за волю України перший герой Небесної Сотні Сергій Нігоян під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані. Влучніше від Шевченка про цю агресію, про цей розвал країни ніхто й не скаже. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голо-, а голосна та правдива, як Господа слово. Він також знав французьку, польську, латинську, церковнослов'янську, але говорив рідною українською. Адже для кожного українця, в якому куточку землі він не проживав би, найріднішою є його рідна українська мова. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити, якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба з'їсть стакан полови. Яка різниця, чим набити шлунок? Коли не знаєш, що державна мова – історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь. Тарас Шевченко вселив у нас, у нашу віру, те, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я твердо вірю, що ми переможемо і виконаємо заповіт Шевченка. У ці березневі дні поезія Шевченка лине з кожного куточка, тож віддаймо Кобзарю шану, і нехай з уст кожного, хто є присутній у цій залі, пролунає заповіт Шевченка. Прошу підвестися.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Шануймо хвилиною мовчання усіх полеглих воїнів та випускників і випускниць, а також наймолодшу студентку нашого університету Юлію Ігорівну Бояновську, якій назавжди дев'ятнадцять, які віддали життя за волю і незалежність нашої рідної батьківщини. України.